Привіт усім! Мене звати Віктор, і це канал «Комп'ютер з нуля». Цей канал створений спеціально для тих, хто тільки починає свій шлях у світі комп'ютерів. Якщо слова пошта, браузер, домен викликають у вас ступор, не хвилюйтесь. Ми будемо розбирати все від самого початку, крок за кроком, простою мовою. І сьогодні ми почнемо з найважливішого – як створити електронну пошту. Або, як її ще називають, e-mail. Без неї неможливо зареєструватися ні в соціальних мережах, ні купити щось онлайн, ані спілкуватися. Це ваш цифровий паспорт. Ми будемо створювати пошту на прикладі Gmail. Це найпопулярніший і найнадійніший сервіс від Google. Поїхали! Перше, що нам необхідно, це інтернет-браузер. Це програма, через яку ми заходимо в інтернет. Клацаємо по ньому двічі, щоб відкрити. Зверху у строці нам потрібно ввести google крапка com. У правому верхньому куті знаходиться кнопка Gmail. Натискаємо її. Тепер необхідно нажати кнопку «Створити обліковий запис». І в ній вибрати, для кого ви створюєте обліковий запис – для себе, для дитини чи для роботи для бізнесу. Я створюю для особистого використання. Тепер необхідно заповнити ваше ім'я і прізвище. Наступний пункт – це дата, місяць, рік народження та ваша стать. Тепер найважливіше – ім'я користувача. Це і буде ваша унікальна адреса електронної пошти. Вона має бути одним словом, латинськими літерами, англійськими і може містити цифрами. Спробуйте різні варіанти. Система одразу скаже, чи зайняте це ім'я. Якщо зайняте, додайте цифри або одну літеру. Далі ваш пароль. Це ключ до вашої пошти. Ніхто його не повинен знати. Пароль має бути складним. Великі та малі літери, цифри, знаки. Придумайте щось, що легко запам'ятовується вам, але важко вгадати іншим. Запишіть його. Повторно вводимо пароль двічі, щоб підтвердити, що не помилилися. Наступний пункт – номер телефону. Це дуже важливо. Якщо ви забудете пароль, Google зможе надіслати вам код підтвердження для відновлення саме на цей номер.
Після введення номеру вам на телефон прийде смс-повідомлення з кодом в цифровому варіанті. Їх потрібно ввести і нажати Далі. Наступний пункт – це додавання резервної електронної пошти. Якщо у вас вже є якась електронна пошта, ви можете її сюди ввести, щоб через неї відновити доступ до нової електронної пошти. Якщо у вас її нема, нажимаємо «Пропустити». Далі ми попадаємо на пункт «Конфіденційність та умови». Прогортуємо вниз і нажимаємо «Прийняти». Вітаю! Ви успішно створили свою першу електронну пошту. Ви бачите свій поштовий ящик. Тепер ви можете отримувати та надсилати листи, а також реєструватися на будь-яких сайтах. Вашу електронну пошту можна подивитися, нажавши на кружечок у правому верхньому лівому екрані, як я показую. У наступному відео ми навчимося, як писати і надсилати перший лист, як прикріпляти фотографію і як перевіряти вхідну пошту. Підписуйтеся, ставте вподобайку, щоб не пропустити. До зустрічі!